Вітаю вас, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Настала зима, на дворі стало холодно. Ми з вами стали більше часу проводити у своїх домівках. Наші будинки облаштовані зручними меблями, стіл, за яким можна працювати, диванчик, де можна відпочити, крісло, де можна посидіти, пледик, в який можна закутатись, улюблене горнятко, з якого ми п'ємо чай, посуд, який використовуємо для приготування та прийому їжі. Поруч з нами у будинках живуть домашні улюбленці – котики, собачки, рибки, папужки. А як же дикі тварини? Чи є у них домівки? Як вони облаштовані? Чи затишно у домівках у звірят? Давайте про це дізнаємося. Дім ведмедя – це барліг у глибокій хащі. Там він на зиму заліг, щоб спалося краще. Добре жиром обрости встиг ведмедик бурий, щоб без їжі до весни не ходив понурий. Дітки, ведмедик спить всю зиму, тому до зими готує свій будиночок. Заздалегідь носить гілочки ялинки та викладає їх у барлозі, щоб було м'якенько спати. Дітки, а як же білочка приготувалась до зими? Де живе білочка? Який у неї будиночок? Так, малята, молодці. Білочка живе у дуплі. Дітки, нумо слухати, як білочка готувалася до зими, чим облаштувала свій будиночок. Працювала білка влітку, працювала восени, щоб грибочків і горішків вистачило до весни. Все на гілочках сушила і в дуплі складала. Як зима запорошила, вже запаси мала. Малята, білочка, на відміну від ведмедика, взимку не спить, тому їй необхідні великі запаси їжі на зиму. Ось вона і старається влітку та восени припасти собі їжі, щоб було взимку чим ласувати. А що ж робить взимку лисичка? Як ви гадаєте, чи є у неї дім? Чи має лисичка де сховатися від морозу?
Так, малята. Дім у лисички є. Зветься дім норою. А облаштовує лисичка свою нірку сухим листям та травичкою. Лисичка, як і білочка, на всю зиму не лягає спати. Вдень лисичка відпочиває, а на вечір виходить на полювання. Нора лисички знаходиться в землі, тому вона завжди тепла і затишна. А тепер дізнаємося, що робить узимку їжачок, чи є у нього домівка та як він її облаштував. Спить узимку їжачок, повернувшись на бочок. Цей клубочок до весни кольорові бачить сни. Замість ковдри, звісно, склав осіннє листя і сухі травинки, щоб не мерзла спинка. Дітки, їжачок лягає спати на всю зиму, тому ретельно готує свою домівку до зими, облаштовує її сухими листочками та травичкою, щоб було затишно і тепло спати. Сподіваюсь, ви були уважними. Дітки, скажіть, де зимує ведмедик? Як називається його будиночок? Так. А чим ведмедик облаштовує свій будиночок до зими? Правильно. А де живе білочка? Як вона готується до зими? Як облаштовує свій будиночок? Так, малята. А яка домівка у їжачка? Як їжачок її облаштовує на зиму? Молодці, мої розумнички! А чи є домівка у лисички? А як вона називається? Так, малята, молодці. Дітки, чия домівка вам сподобалася найбільше? Попросіть батьків написати нам у коментарях під цим відео. А вас попрошу поставити вподобайки До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, знайомте дітей з природою рідного краю. Для цього рекомендую вам використовувати літературні твори. Це можуть бути казки, вірші та оповідання про тварин. Привчайте дітей любити і шанувати природу. До побачення, до наступної зустрічі!